Доброго ранку. Про підготовку до Дня молоді зараз будемо говорити з нашими гостями. До нас завітали Христина Корінь, головний бібліотекар сектору соціокультурної діяльності Кіровоградської обласної бібліотеки для юнацтва, Тетяна Шишацька, арт-директор імідж-центру «Ольга», Денис Каплунов та Катерина Павлова, вихованці імідж-центру «Ольга». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Как синхронно сказали.
От ви, які молодці, Боже! Так приємно прокидатися і дивитися на таку красу.
Ничего себе.
Ну, давайте розповідати, що це буде за захід, коли він буде проходити.
Захід буде дуже цікавий. Проходити він буде вже завтра з одинадцятої години до чотирнадцятої нуль нуль. Все це буде відбуватися на вулиці Дворцовій, біля приміщення бібліотеки нашої. Це вже третій рік поспіль ми відзначаємо це свято, День молоді. Це свято таких пошуків, так, а, якихось звершення мрій. Так. А тому ми підготували таке невеличке містечко, розробили його. Це буде вільний простір ідей для нашої молоді. Це будуть різноманітні локації. А, наприклад, локація здоров'я та безпеки. Тут а, м, управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області, вони показують, покажуть свою пізнавальну програму, зроблять виставку вибухонебезпечних предметів. Так, а кожен ще зможе пройти безкоштовні тести на виявлення ВІЛ-СНІДу або різних форм гепатиту. А це абсолютно безкоштовно, тому що такі процедури, вони дуже-дуже дорогоцінні. А це буде проводити обласний центр профілактики та боротьби зі СНІДом та громадська організація ел же ве. А наша акція буде проходити за підтримки управління освіти, науки та молоді а, та спорту Кіровоградської О Д А. А також дуже велике дякую хочеться сказати нашим партнерам, тому що без них це свято би не відбувалося. А магазин канцлер точка ком, вони а, нам предоставили, таке російське слово вже скажу, а, багато подарунків на конкурсну програму. Також
Тобто будуть конкурси проводитися для дітей, так?
будуть конкурси, будуть а, інтелектуальні вікторини, заходи безпеки, виставки. Тобто, ну, програми, як завжди, ми намагаємося її насичити чим, чим тільки можна. А також творче об'єднання Handmade Подія. Вони до нас приєдналися цього року вперше, і вони будуть проводити різноманітні майстер-класи. А це буде і бісероплетіння, і декупаж, і, і малювання на каменях. Тобто, ну, різноманітний, кожен знайде собі справу до душі, це сто відсотків. А в нас буде діяти також туристична локація, де а, от туристична агенція «Фортеця». Вони представлять, які є літні тури, куди можна поїхати відпочивати. А,
Можна прийти, я так розумію, повигравати всі подарунки, <laughs> розписати собі, зробити купу хендмейду, обрати тур, де відпочивати влітку, вивчити правила дорожнього руху, ще що?
так. Все, все, що так.
Ще розказуйте.
А у нас буде діяти теж гостьовий майданчик, на якому будуть а, відбуватися такі а, східні танці від а, студії «Шакті». Це будуть показові виступи бойових мистецтв.
А невеличкий такий сюрприз нам підготує палата номер шість, це молодіжний театр, який представить свою виставу, таку від- відривочок з неї. А буде конкурсна програма. І також хотілося б зауважити на локації патріотизму. Ми хочемо, щоб усі а, наші відвідувачі, які прийдуть цього дня, а, вони приєдналися до нашої бібліотечної акції. Це бібліотека українського воїна. Ми збираємо літературу будь-яку, на будь-який смак, і потім відправляємо її в бібліотеки а, воїнських частин, військових частин, вибачте.
Угу.
Ага.
А, так, і також буде в нас діяти благодійний розпродаж на підтримку наших воїнів, які знаходяться в АТО. А, спільно з армією СОС ми це робимо, збираємо. Тобто ми намагаємось зробити все на краще для нашої молоді і максимально, так.
Максимально цікавий відпочинок, Е, зрозуміло.
Так.
Яким чином імідж-центр Ольга долучився до цього
Ольга, да.
Це наші партнери.
заходу?
А, Мы э, уже не первый год э, сотрудничаем, дружим с библиотекой. Э, Много лет мы презентуем наши номера, наши коллекции, всячески стараемся дополнить праздник. А, В этом году мы э, презентуем несколько наших номеров, то есть сделаем такой мини-блок. У нас будет один детский вокально-хореографический номер, в котором участвуют наши самые маленькие от трех лет детки. У нас будет наша коллекция «Дівочий оберіг», которая была создана в этом году специально к фестивалю э, «Барвистый край», э, который мы проводим уже не первый год, одиннадцатый год, это всеукраинский фестиваль наш. Будет петь Денис Каплунов, это наш вокалист, солист, который уже э, достаточно много о себе заявил, у него много первых мест, много премий на разных э, всеукраинских фестивалях. Ну и э, также наша девочка-вокалистка Анна Ступак, она тоже презентует всем свою песню. То есть у нас достаточно такая насыщенная будет программа. Также мы будем проводить конкурс рисунков. Будет работать наш мастер-художник. э, э, Также будет э, фото, э, как бы такой мастер-класс по фотопозированию, так как библиотека каждый год э, разрисовывает <laughs> наших деток, э, делает боди-арт, э, да, роспись.
Арт-розпис.
А вот, будет работать наш фотограф, будет работать э, Марина Пшиченко, это наш преподаватель по дефиле фотопозированию. Они помогут нашим деткам, расскажут, как правильно смотреть в объектив камеры, как правильно себя представить, ну, то есть э, именно все, что связано с фотографией. Поэтому вот несколько таких э, моментиков будет от имидж-центра «Ольга».
Угу.
Дуже цікаво. Тепер питання до найменших учасників. Скажіть, будь ласка, як вам виходити? Ну добре, ви вже звикли, я так розумію, на сцену, а тут на вулиці. Тобто вам треба зацікавити людей собою. Як? Чи боїтеся ви? Які відчуття? Отакі, так? <laughs> Ну, страшно, давайте так.
Они экономят силы, чтобы
Не,
Не
заинтересовать.
страшно.
страшно, да? Як давно ви взагалі вже займаєтеся? Як давно ви берете участь у конкурсах різноманітних?
Я займаюся вже е, два роки, і я ці два роки е, виступаю на конкурсах.
Ага, а ти? Катя?
Я теж два роки вже займаюся в різних конкурсах. Степова красуня, Universal Models,
Ух ти! А чому вас взагалі навчають? Розкажіть, прорекламуйте взагалі. Чим в імідж-центрі Ольга ви займаєтесь?
Нас навчають е, для дівчат е, імідж е, є, дефіле, е, ак- акторське мастерство є, е, хореографія, вокал є.
Угу. Ага, навіть так, і хореографія, і вокал. Ви всі вмієте співати.
рукоделие.
О,
Ага. То ви, ти, ти вже сама віночок цей робила? Чи це ні?
Ні.
Ні, ще не, не твоїх рук справа, я зрозуміла.
ну это пока.
<laughs> Але все найцікавіше у нас попереду. Я зрозуміла.
Мгм.
Ще мож...
Давайте еще раз э, напомним, где, когда, во сколько.
Давай. Вже завтра з одинадцятої години до чотирнадцятої нуль нуль біля приміщення бібліотеки, вулиця Дворцова, цілий квартал. Вулиця, е, до речі, всі вже бачили, може, ще хтось не бачив нашу, о, наше оголошення. А в мережі інтернет вона є, на соціальних мережах теж є, на сайті нашої бібліотеки ви можете подивитися, що саме а, наших партнерів.
Мгм.
Тобто приходьте, все побачите самі. <laughs>
Мгм.
Я так розумію, буде цікаво і дітям, і дорослим, е, буде можливість і повчитися, і розважитися, і просто щось цікаве в нашому місті буде відбуватися.
Так, звичайно.
Тому всім
Звичайно.
И почерпнуть новое.
рекомендуємо, будь ласка, да, приходьте і насолоджуйтеся.
Спасибо большое. Э, Да.
Дякуємо вам, удачі, якомога більше глядачів, щоб було, і учасників активних.
Ну, на улице Дворцовой в принципе много людей ходит,
Дякую. Так.
В принципі, у нас немає іншої вулиці.
поэтому я думаю, что все соберутся, все соберутся в одном месте и будет хорошо. Спасибо большое. С наступающим праздником.
Дякуємо вам.
Э, Ну, а мы двигаемся дальше, увидимся после клипа.